Французький поет Жан де Лафонтен писав: «Еллада – мати мистецтв, за це їй хвала», чим підкреслив безперечний пріоритет давньої Греції у царині мистецтв. Сьогодні ми пам'ятаємо про Елладу як культурне джерело Європи, європейської цивілізації. Образ подорожуючого поета, імпровізатора, співака нагадав мені про наших українських поетів-співаків, кобзарів. Але ж для себе я обрала лірику поетеси, названої Платоном десятою музою, Сапфо. Світ росою прекрасною залито, пишно троянди, троянди, троянди красуються, прохолодний струмочок шле крізь гілоньки яблунь журчання. Де вода біжить джерелом холодним з-під розлогих яблунь, де вкрили густо землю всю троянди, а шелест листя сон навіває, де весна, прибравши барвистим цвітом щедро луг зелений. В священній тиші ледве трав, торкаючись, благодатним леготом дише. Там вінок з весняних квітів ніжний цвіт до нектару кинь, і щедро ним наповні келихи, о, Кіпрідо.
Лелеки знають, яка доля вготована їм над білими горами, але знають також і те, що десь далеко-далеко ждуть їх велетенські річки з солодкою водою, ждуть безмежні плавні озера і непрохіддя боліт. Усі вони, від могутніх лелек-ватажків до молоденьких лелечок-перволітків, народилися у далеких зелених краях і мають вертатися щоразу туди, вертатися знов і знов, завжди і вічно, бо їхнє лелече перелітне життя не що інше, як беззупинне вертання й повертання до своїх народжень, до того, що назавжди лишається найріднішим. Хоч дорога далека, тяжка й кривава, хоч багато з них не долетить, не прилетить і не повернеться ніколи, але однаково треба щоразу битись грудьми, крильми, через силу.
У відчайному клекоті прориватися й пробиватися до рідної ріднизни. І що там перешкоди, перепони, небезпеки й чиясь зла воля.